Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо стейк червоної риби у вершковому соусі. Поїхали! Розрізаємо наполовину декілька помідорів чері. Також подрібнюємо кріп. В розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію. Викладаємо стейк червоної риби, посипаємо спеціями і готуємо 5 хвилин на повільному вогні. Перевертаємо, додаємо помідори, спеції, вершки та посипаємо зеленню. Накриваємо кришкою та готуємо 5-7 хвилин на повільному вогні. Весь процес приготування зайняв декілька хвилин. Трохи спецій для риби, зелень, помідори чері та вершки перетворили звичайний кусок червоної риби у вишукану і неймовірно смачну страву на вечерю. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте червону рибу. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!